Залишаються поширеними такі помилки в деклараціях, як вказання сум із копійками, потім неправильні їх підрахунки при підбитті. Хоча до кожної декларації йде така примітка, яка пояснює її заповнення, і тут от конкретно дев'ятий пункт говорить про те, що відомості щодо фінансових сум заокруглюються до гривні. Ну, неважко прочитати цей пункт і його виконати, але декларанти продовжують писати. Потім знову ж таки поширені помилки. Замість квадратних метрів вказують гектари. А коли особи, які мають перевіряти декларації, вони мають ну, перераховувати, знову ж таки це створює проблеми, і це елементарна неграмотність, тобто помилково заповнений документ. А, є цікавим для нас і для громадян питання витрат. А, витрати мають бути вказані, якщо вони перевищують вісімдесят тисяч гривень на утримання майна. Але ж знову ж таки ніхто не може сказати, скільки декларант витратив тих грошей. Тобто, якщо добровільно часто пишуть і менші суми, але це не регулюється і не можна з'ясувати, витратили вони більше вісімдесяти, мають ці витрати вказувати чи ні. Крім того, деякі декларанти самі не знають, які суми варто зазначати, і ні про, ні в кого не консультуються, здаються декларації, вони так і є. Ось для прикладу я також приніс декларація Гладковського Олега Володимировича, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Якщо вам видно, він позаписував по дві суми і у себе, і у родичів. Так, тобто він вказав одну суму просто, іншу в дужках. Насправді не зрозуміло, що він сам мав на увазі, чи це нараховано йому, чи одержав. Але знову ж таки при таких подвійних сумах ну, загальна його сума доходу ну, ніяк не може скластись однозначно.